Комунальні тарифи – болюче питання для українців. Середній рахунок наближається майже до 4 тисяч гривень. І хоча до кінця року не планують піднімати тарифи, витрати відчутні. Як справляються містяни? Давайте запитаємо.
Ну, підняли, комфортний дім підняв ще так раз, як було. Вивіз сміття підняли, та все попіднімали. Ще світло тримається так. Ну, треба платити комуналку, тому що будуть рости борги. Відповідно, відказуємо собі, менше купляється якихось продуктів туди-сюди. <clears throat> По секундам ходимо.
Ну, десь 2-3 тисячі двохкімнатна квартира. У нас, якщо холодно, ми включили, протопили, вимкнули. У нас такий котел, що температура не виставляється, виставляється там мощність.
Та нічого, а що робимо? Платимо. <laughs> Що робити? Якщо немає можливості, ну, отримати субсидію, то що робити? Треба платити. Ой, та набагато. Дуже особливо піднялася ціна на газ і на світло. Це дуже суттєво видно. Ну, ви розумієте, тут треба так само брати кожну, ну, якби, площу. От ми живемо в будинку, то у нас дуже, дуже великі рахунки. Тобто світло десь 2 тисячі, газ 5-6.
Орендую приміщення, тому я власник платить, а я входить в стоимость, ну, причому стоимость оренди підняли. Я вважаю, що це, звісно, пов'язано з комунальним підвищенням. Ну, двокімнатна квартира десь 2,5-2 700 виходить комунальні послуги. Це багато вище було, десь дві, мабуть.
Ну, трохи вдарило. Ні, ну, економлю, звісно, економлю.
А на чому економите?
Ну, там послуг за опалення, за воду, за електрику. Ну, я зараз, ну, цифри якісь навести не можу.
Вдарило, звичайно. Ну, відсотків, думаю, на 30. Напевно, що так. На продуктах харчування. Економили, звичайно, що економили. Ну, приватний будинок, то неможливо зекономити.
Не орієнтуюсь, тому що оплачує чоловік, чесно. І тому я, напевне, далека від того питання. Та.
Мусимо справлятися, куди діватися. І туди, і сюди, і мусимо йти своїм чередом, бо інакше не буде. Світло, газ. По-любому, і вода тим більше. Інакше ніяк. Треба економити, бо вилетимо, кажучи, в трубу. Десь переважно до 500-600 гривень. Більше.
4 тисячі, я думаю, це не є мало на нас двох з дитиною. І так. Ну, економія тут взагалі не говориться ні про що, ні в яких випадках. Економити неможливо, бо все дуже дороге, так. Прання і так далі.
У мене 2 тисячі на місяць. Дорожче. Дорожче. І то ще не підвищені ціни на газ, а то ж кажуть, що буде ще підвищені ціни на газ. Дорого, звичайно, що дорого. Але вони що вони крадуть, ви що не видите, як вони?
Ось такі думки франківчан. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.